Вирішив тут за водою з'їздити на шахту біля коньячного заводу. Тут таку лестницю построїли, <clears throat> побудували. Оце джерело, що там, перестало текти, пересохло, походу. Тут тільки в одному місці тече, раніше було в трьох. І то напор досить слабий. Отакий, що єле-єле тече. Отакий слабий напор. 5-літрова бутилка набирається 5 хвилин, а може й більше. 6-літрова. А тут джерело вже пересохло із-за жари, напевно. Тут побудували таку лестницю.